Стадіон так стадіон.
Стадіон так стадіон.
Дуже легко.
І оця тематика між
Головкомом і Верховним.
і Верховним, і головкомом, це, знаєте, це так пече, так болить. Це, причому, знаєте, я переконаний, що командуючий військами, головний командуючий, веде себе блискуче, збалансовано. Я не знаю жодної оцінки політичної, яку б він сформулював, і вона там кинулася у політичне українське середовище.